Мої дорогі студенти, я вас вітаю на новому рівні посібника English File Intermediate. Як ви бачите, ми заходимо з вами в один A. Повний курс, тема у нас, як ви бачите, настрій. Що нас чекає? Мої золоті, щойно я вам показала граматичний урок. Звісно, вдома ви зробите, як я завжди вас запрошую, домашку. Ібо, чому так? Дивіться, я вам на граматичному уроці розповідала про present continuous повністю, ну як повністю, на рівні B два, C один, C два мені буде що вам розказати ще. А поки що ми з вами працюємо, дивіться, бачите, present simple і continuous. Зрозуміли, чому ми робимо граматичні уроки першими? Тому що, щоб не жувати двадцять вісім років те, що нас запрошують робити тут. Просто ми на граматику покладемо розмови. Action and non-action verbs я не розповідала, розповідала на рівні А два, але я повторюся. Наша тема сьогодні food and cooking, їжа і приготування їжі, short and long vowel sounds. Ну, це фонетика, мої хороші. Якщо ви будете вчитися отак, як я, заходите в шістнадцять років на перший курс університету, ім'я філологічний факультет, наприклад, чи там щось, то ви будете починати перші півроку жувати фонетику. І ось, бачите, short, короткі and long, довгі vowel sounds, голосні звуки, то це воно. Do you drink a lot of coffee? Чи п'єте ви багато кави, як ви бачите, конструкція do you drink – це present simple. Ось він, yes чи yes? І yes, but I'm trying to cut down at the moment. Так, але я намагаюся. Am trying – це present continuous. Хто не розрізняє часи досі, ви повинні мені сказати: Людмила Анатоліївна, ich verstehe nicht. Я не розумію нічого, що відбувається в цьому житті з present simple і present continuous. Ситуація. І я дам додаткове завдання, розберу, покажу, навчу, зробите домашку, скинете мені, все буде класно. В рівні intermediate, в будь-якому рівні intermediate, не лише цього посібника, ви зобов'язані займатися фразовими дієсловами cut down. Cut down – це означає скоротити, є give up, покинути, yes? Після чого йде герундій. А ось у нас cut down, після нього теж дещо йде, я буду показувати. Тобто фразові дієслова, те, чого у нас було мінімально на попередніх рівнях, тут є. Hello, вибачте, але я вам Буду робити маленькі марафони теж в межах цього курсу, коли можете доєднуватися, якщо ви хочете, із цими фразовими дієсловами. Mood, food, mood, настрій, food, тобто їжа для настрою. Захотілося вам якогось там, що це воно таке, Бог його знає, лохина якась поїсти. Ось, будь ласка, та й добре вам. Словничок, vocabulary, food and cooking. Ну, ось же ж воно. Їжа і приготування їжі. Do the quiz in pairs. Зробіть а, опитувальник, вікторинку в парах. Food quiz. Поїхали. Can you think of? Можете ви подумати про one red fruit? Можете пригадати червоний фрукт, а ви, якщо ви не займаєтеся зі мною в групах чи індивідуально, просто дивитеся цей курс запису, у вас же є блокнотик, є, ви собі його що, розгорнули і пишете one red fruit, і там написано якесь яблучко чи полуничка, що ви хочете. In English, звісно, англійською. One yellow fruit, одне жовтеньке. One green fruit, один зелененький фрукт. Two kinds of food that some people are allergic to. Два типи їжі, на які у певних людей є алергія. І всі гуртом записали to be allergic to. To be allergic to означає, що мати алергію на. Але так як я знаю, що ви іноді ліниві, треба написати таку ситуацію. З вами треба сидіти і писати. Пишемо to be allergic to. Мати алергію на алерг. Мати алергію на. Так, записали. Есть. Three kinds of food that come from milk. Три види їжі, які походять з молока. Що значить походять? Робляться швидше за все. Морозиво, якщо воно з молока, швидше за все, воно з вершків. Подумайте, що це може бути. Якийсь milkshake, bubble tea, something like this. Four vegetables that you can put in a salad. Чотири овочі, які ви можете покласти в салатик. П'ять контейнерів, five containers that you can buy food in, в яких, в яких ви можете купити їжу, бачите, тому що тут in. На цьому рівні ви повинні вже зважати на прийменники обов'язково, ці маленькі кусінчики, я буду акцентувати на, на них увагу. Six things that people sometimes have for breakfast. Шість речей, які люди іноді мають на сніданок. Саме хороші, page сто п'ятдесят два. Так, і мені це здати. Хто працює в запису, ото мені треба здати. сто п'ятдесят друга сторіночка. Vocabulary Bank, Food and Cooking. Пішли. Так, сто п'ятдесят два. Окей.
Щось не та ситуація, бо це сто п'ятдесят один. Food and cooking, food. Співставте слова і картинки. У нас тут має бути послухачка один-два. Що нам необхідно зробити? Fish and seafood. Так, давайте з вами це все діло перекладемо, співставимо картинки. Crab, одиничка, mussels. Так, це все ми з вами перекласти. Що ми з вами робимо? Зараз у нас є можливість е, виписати ці слова в тетрадочку. Якщо ви якихось слів не знали, ви можете, а ну воно виділяється чи ні? Ось так ось його виділити. Ось приміром є, потім ось це. І закинути його в будь-який ШІ. Наприклад, хай буде Chat G P T. Закидайте оцей список, вставите. Ні, не, не вставляється воно, бо пише якусь нісенітницю, воно кубиками. Воно зараз побачимо. Переклади українською. А ну зараз побачимо. А, а, ні, воно так не працює. Воно його не розпізнало, якісь кубики у нас. От шкода. Ну, коротше кажучи, якщо у вас буде получатися, наприклад, ось я хотіла mussels вам показати мідії, воно мені їх зажувало. То ще G P T можна кидати в будь-який ШІ, він буде класно перекладати. Можна сказати йому, там, додай емоджики, ще щось є. Crab, mussels, мідії, prawns, ем, боже мій, креветки, salmon, L не читається, лосось, squid, кальмар, tuna, тунець, м'ясо, beef, яловичина, chicken, курочка, duck, качка, lamb, Б не читається, ягня, pork, свинина. Fruit and vegetables, фрукти і овочі, aubergine, це баклажан, американською, англійською, мої хороші, в англійській є п'ять варіантів. Уже виділяють шість, але в основному п'ять, не такий він вже той Canadian English примечательний. Значить, це British English, звісно, його давній конкурент American English. Далі у нас Australian, New Zealand and Indian. Ось ці п'ять видів англійської найконтрастніші між собою. Американська англійська – це eggplant. Тобто, коли ми будемо з вами здавати TOEFL, наприклад, ви захочете поїхати в Америку, треба буде скласти іспит нам, щоб там навчатися, то, відповідно, ми будемо завчати eggplant. Якщо ми будемо складати I E L T S, це британська англійська, ми повинні завчити aubergine. Зрозуміло, це не просто нам робити нема, що ми там aubergine, ну і eggplant. Ні, ми дивимося, який це варіант англійської, тому що I E L T S не вітає American English. Така ситуація. На American English іспиті особливо, там же ж є до чого прибратися, не будуть вітати ось British English. Розумієте, ви повинні їх розрізняти. Beetroot – це бурячок, cabbage – капуста, cherries. Тут не зрозуміло, є кисла cherry – це вишня, а є sour, я правильно сказала, sour cherry, кисла, чи що я там сказала, і sweet cherry, солодка, це черешня. А що таке cherry, чи вишня, чи черешня, не зрозуміло. Хай будуть черешні. Courgette, цукіні, тут він чогось через О, якийсь courgette. Ну, зараз послухаємо. American English zucchini, це ось він, як називається, чи це не він? Цукіні так і є, кабачок. Cucumber – огірочок, grapes – виноград, green beans – зелені боби, lemons – лимони, mango – манго, melon – диня, peach – персик, pear – груша, raspberries – raspberries, п не читається, малина, red pepper – червоний ось перчик, паприка. Трек один, два. Зараз я вам, <clears throat> мої хороші, дві секундочки. Людмила Анатоліївна знайде, де вмикається у неї Share computer sound, stereo, yes, very good. So please one point two. А, у мене аудіо не завантажені. Угу. Ну, доведеться, мої хороші, <clears throat> слухати їх з нашого чату. Ну, а що ти зробиш? А в чаті вони є? Один, два. Так, я знайшла якийсь reading. Один, два, Vocabulary Bank. Ага.
one point two.
один point two. Це на якій швидкості воно в мене півтора? А ну, зараз будемо, попробуємо послухати, є чи не є. Так, гайда.
Food and cooking. Food. Fish and seafood. one.
Crab.
five.
Mussels.
six.
Prawns.
two.
Salmon.
three.
Squid.
four.
Tuna.
Meat. ten.
Beef.
eleven.
Chicken.
eight.
Duck.
nine.
Lamb.
seven.
Pork.
Fruit and vegetables. eighteen.
Aubergine.
twenty-three.
Beetroot.
twelve.
Cabbage.
twenty-two.
Cherries.
twenty.
Courgette.
sixteen,
Cucumber.
twenty-one,
Grapes.
twenty-five,
Green beans.
twenty-four,
Lemon.
seventeen,
Mango.
thirteen,
Melon.
nineteen,
Peach.
fourteen,
Pear.
twenty-six,
Raspberries.
fifteen.
Red pepper.
one point three. Cooking. four.
Угу. One point three пізніше, мої хороші. Тепер я прошу вас мені озвучити, що таке перше? One. Crab, two. Salmon, та-та-та-та-та, пішло. Тепер ви мені це кажете, мої хороші, можете поставити відео на паузу. Якщо ви запам'ятували і не розумієте, чи не, ну як це не розумієте, не пам'ятаєте, що за чим, то ось вам підказка. Ось ви можете зафоткати на телефон, приміром, оп, зафотографували собі, yes чи не yes. І читаєте з телефону, потім звіряєтесь. Дуже корисна річ, якщо є поруч гаджет ще один, якщо їх два. Так? А якщо нема, то можна спокійно це все діло вам вирізати. Про всяк випадок. Я виріжу вам ось зараз, де мій чат файл, English Finder. Ось, виріжу. Так, тепер, мої хороші, ми йдемо. Are there any things in the list that you, чи є якісь речі в списку, які ви обожнюєте, love, hate, ненавидите і have never tried, ніколи не пробували. Мої хороші. I love, я люблю то-то. Present simple, пишемо. I hate, я ненавиджу то-то. І I have never tried, have tried, це present perfect, він складається з двох елементів, have або has плюс try, третя форма від дієслова try, tried. І я ніколи не пробувала там лимон, наприклад, така ситуація. Тепер ви мені це здали. Наступне. Are there any other kinds of fish, meat or fruit and vegetables that are very common in your country? Пройдіться по всім чотирьом елементам. Раз, два, три, чотири. Рибка є у вас якась звичайна, незвичайна? Very common, дуже звична. Є там якісь інші види риби, м'яса, фруктів або овочів, які є дуже звичними в вашій країні. І ви будуєте фразу так. Um, in my country, в моїй країні, there are, якщо далі йде множина, або there is, якщо далі йде однина, та-та-та, which is very common. Щось там, там лимончики, there are lemons, that, which are very common, that are ліпше, які є дуже звичними. In Ukraine, приміром, yes?
Тепер дивимося на cooking. Cooking – це приготування їжі. Що це таке? І воно хотіло нам начитувати один три. Boiled – варений, roast – смажений, baked – печений, grilled – смажений на грилі, fried – смажений на пательні, на сковорідці, і steamed – на пару. І зараз нам хотіли вже читати один три. Так, зараз я його знайду.
Boiled.
three,
Читати.
Roast.
one,
Baked.
six,
Grilled.
two,
Fried.
five,
Steamed.
one point four.
Угу.
Fresh.
Так, це, мої хороші. Це у нас з вами йдуть послухачки, я бачу в них одна за одною, одна за одною. Дуже добре. Що у нас відбулося? Ну, так само треба сказати, що це таке одиничка, що це таке двієчка. Якщо хтось забувся, може собі, ось щойно я заскрінила, що перше у нас baked, там картопелька була potatoes запечена, baked. Двієчка у нас що у нас вийшло? Number two. Де вона? Fried, смажене. Number three, що це за ситуація? Number three, roast. От якщо на пательні, то, бачите, fried, а якщо так от курочка roast, напевно, в духовочці. Так, далі чотири boiled варений, п'ять steamed, п'ять, п'ять, п'ять на пару, такі вони зелененькі, гарні. І шісточка, там від решітки е, сліди, напевне, grilled. Ось така ситуація. А тепер ми з вами заповнюємо табличку. Кожен пише в себе в зошиті. How do you prefer these things to be cooked? Як ви надаєте перевагу цим речам бути приготовленими? Eggs. Як ви любите? Boiled, roast, baked. Як? Chicken, рибку, potatoes, картопельку і fish, рибку. Яйця, курка, картопля, риба. Ну що ж, фразові дієслова, поїхали. Вивчи ці фразові дієслова, які пов'язані з їжею, дієтою. Я їм за межами дому, eat out багато. Because I often don't have time to cook, тому що я часто не маю часу готувати. Eat in restaurants, їм в ресторанах. I'm trying to cut down on. Ви пишете cut down on, скоротити. Я намагаюся скоротити споживання кави на даний момент. Я п'ю лише одну чашку за сніданком. Бачите, am having – це present continuous, який е, демонструє тимчасову дію. The doctor told me I had very high cholesterol and that I should completely cut out. Бачите, тут cut down on, а тут cut out – вирізати. Це give up.
All high-fat cheese and dairy products from my diet. Eliminate – прибрати. Лікар каже мені, що у мене я мав, I had. Ну, бачите, це узгодження часів. Якщо у вас минулий час стоїть з дієсловом, то швидше за все, що він потягне все наступне з е, ось такою ситуацією обов'язково. З past simple я бачу ось тут. Told, значить, буде had, не have. And that I should completely cut out all high-fat cheese and dairy products from my diet. Eliminate – прибрати. Лікар сказав мені, що я мав дуже високий холестер, ем, холестерин і що я повинен абсолютно cut out, е, прибрати усі високовмість, високо, так, ем, як його правильно сказати, ті продукти, які мають високий вміст сиру та молочки з моєї дієти. Кінець. І нас відсилають на сторінку чотири. Пішли. Нічого тут не треба слухати. О. Так, це що таке? Ось те, що ми з вами зробили. Тепер всі прослухайте ці common adjectives, аби описати їжу. Звичайні прикметники. Чи ви знаєте, що вони означають? Then say one kind of food which we often use with each adjective. Тож скажіть один вид їжі, який ми часто вживаємо з кожним прикметником. Fresh – свіжий, ваше речення, мої хороші, пишемо в зошит і мені здаємо. Frozen – заморожений. Low fat – з низьким вмістом жиру. Raw – сирий. Spicy – ем, перчений. Take away – на виніс. Tinned – в бляшанці. В основному це як шпроти така ось пласка. Це здаємо. Pronunciation – вимова. Short and long vowel sounds. Короткі і довгі звуки. Подивіться на вісім картинок із звуками. What are the words and sounds? Що це за слова і звуки? What part of the symbol tells you that a sound is long? Яка частинка символу каже вам, що цей звук довгий? Це дві крапочки зазвичай. Подивіться на слова з кожного списку. Викресліть слово, яке не підходить. Which doesn't have the sound in the sound picture. Немає такого звуку. один п'ять, ідіть прослухайте. один п'ять, ідіть прослухайте. Окейушки. У мене один чотири зараз. Там ще якийсь vocabulary. А ну?
Frozen.
Це оце.
Low fat.
Окей.
Raw.
Spicy.
Takeaway.
Tinned.
one point five.
Fish. I. Squid. Chicken. Spicy. Grilled.
Tree. E. Beef. Steamed. Beans. Breakfast.
Cat. A. Prawns. Salmon. Lamb. Cabbage.
Car. R. Margarine. Carton. Jar. Warm.
Clock. O. Sausages. Roast. Chocolate. Box.
Horse. Oar. Raw. Fork. Boiled. Salt.
Bull. U. Cook. Sugar. Mushrooms. Food.
Boot. Ooh. Cucumber. Beetroot. Fruit. Duck.
Ось така ситуація у нас. Відповідно, ваше завдання так само повторити тепер. Squid, chicken, spicy grilled. Spicy не підходить, тому що це абсолютно інший звук. Beef, steamed, beans, breakfast. Breakfast в ситуації, прибираємо його. Prawns, salmon, lamb, cabbage. Prawns в ситуації, бо все на е. Margarine, carton, jar, warm. Warm в ситуації. Sausages, roast, chocolate box. Sausages, roast, o, прибираємо. Roast прибираємо. Raw, fork, boiled, salt. Boiled, oil. Нам треба о. Cook, sugar, mushrooms, food. Cook, sugar, mushrooms, food. Як ви думаєте, що підходить? Якщо воно вам схоже, номер сім, пішли. Я хочу демонструвати. Bull. Номер сім. У мене немає була. Що мені робити? Cat, cards. Я дивлюсь на цю ситуацію, номер сім. Mushrooms. Вони кажуть, що mushrooms довгий звук, подвійне О дає довгий У, типу як цього, тому що це надкушена О, це cook, sugar, food. Mushrooms, типу довгий. Cucumber, beetroot, fruit, duck. Що тут у нас лишнє? Duck. Качка, тому що вона через А, а нам треба У. Вимкнула собі мікрофон. <clears throat> Зараз я це Ось так ось зроблю теж, виріжу про всяк випадок, щоб у нас було. Тепер, що ми робимо з вами? Listen and check, перевірте себе, є. Sound bank. У нас на сто шістдесят шостій сторінці є sound bank. Подивіться на типовий spelling of the sounds in it. сто шістдесят шість. Окей. Дивимося, сто шістдесят шість сторінка. Оце вона, вона, отлично. Звук А. А який він там довгий, короткий, куди дивитися? Бо я бачу ось А і ось А. Незрозуміло. Гар... Можливо, це довге А. Ось же ж кінь цей. Давайте на А оцей довгий подивимося. Garden, charge, starter, pass, drama, cast. Але heart. Ну, окей, хай буде, бачите, І, A читається, не, не виходить, О. Читається як А глибоке, R, A. Pass, drama, cast, garden, charge, starter, heart. Єсть. Так, на якій там ми були сторінці? На оцій. Ось така ситуація. Походили по сто шістдесят шостій. Тепер. В секцію Listening and Speaking ми сьогодні не заходимо, тому що ми з вами на наступному занятті будемо розбирати транскрипти. Тут нічого не видно. Я буду якось намагатися робити так, щоб було видно, бо це ситуація. Ваше домашнє завдання. У нас до цього посібника йде workbook. Я хочу, щоб ви вже почали його трошки робити. Дивіться, ваше домашнє завдання зробити ось цей vocabulary food and cooking. Необхідно обвести слово, яке різне, тобто воно не підходить в ситуації, і поясніть чому, згідно раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ясно чи не ясно? B. Закінчіть кросворд. Те, що ви бачите, ну, yes, воно чорно-біле, то що ти зробиш? Яке є, таке є. Те, що ми з вами вчили, слова всі у нас в чаті. Grilled і таке інше. Що це у нас було? Fried, roast and so on. І ще одне я хочу, щоб ви вставили ось ці слова на відпрацювання словничка ось тут. Yes чи не yes? Я вам це, я виріжу вам окремо, хоча книжка у вас в чаті теж є. О, ще якісь слова. Pronunciation. Це теж можна вам дати. А, граматику я вам пояснила, але ну, нічого страшного. Ого, reading. Боже, який жах. О, мої хороші, ми будемо це робити разом, напевне. Зробіть ось цю одну, ось цю одну сторінку, окей? Урок получився дуже довгим, ну вже як є, так є, тому що це рівень бе один. Він буде насиченим. Все, мої золоті, якщо у вас виникають якісь питання, ви знаєте, де мене знайти. Я завжди є.